Монтана under attack. Many enemies. Йо-майо. Блін, ну я проти... Йо-майо, скільки їх тут іде. Ну давай починаємо. Хай зупиниться хоч один, блін.
Maybe seen an idiot driving across the field in an enemy Humvee. Don't shoot me.
Когось засняв вже одного. Ану, ану, він живий ще. Ну то точно ворог, то точно ворог. По-друге, хтось в машині сидить, якого-то хера. Він сам на мене вийшов, ха-ха-ха. Ну і таке буває. Стріляли. А, вон вони бігають. Йо-майо, вон вони біжать. Та, але то наші чи не наші? А що це за форма? Ні, це точно не наші. <laughs> Бамц! І все. Машина летить. <gasps> Бетер! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
All stations.
Can somebody, uh, can, can somebody take us?
На!
We had an accident.
І що йому?
Uh,
А, він зупинився. Блін, так йому пофігу чи що?
okay, okay, stop.
Зараз. А, ні, хтось випригнув. Мінус бетер. Ха-ха-ха. Пригати забори не будемо, тому що це небезпечно. Гранати полетіли вже. Летять гранати. Ще. Це хто? Ще один біжить? Ха-ха-ха.
Начебто ліг. Ще один. А, ні, живий, ніфіга ся. А тепер ні. Капець, скільки їх тут. <laughs> Коли ти перевертаєшся. <laughs> Ну це просто скільки їх тут, я в шоці. Та, нормально таку пачку тут перекрошили людей.
Oh no, this game thank you.
Don't spawn here. Relax. <laughs> Ще одна добра. <laughs> Ладно, відпочивай. З РПГшкою. Треба зараз якось знайти, по-перше, де машина. З стрільця. Піхота сама кудись побігла вже, напевно. Де ж мені так перебігти, щоб мене не спалили? О, а, одна, одного вже вбив хтось. А скільки їх там було? Теорія може цього теж підстрелити, а він його лікує. Зараз підстрелю. Ану, зупинись. Зупинись, старий. Ха-ха-ха-ха. О, хотів попасти по мені ще, та? Ну, не сьогодні, друже. Ага, ото хто такий? То ворог.
По мені в вікно стріляли. Блін, вон той ще один. Люблять вони по кустам посидіти.
Going to.
Вот. Дві машини. Йо-майо. Р П Г, Р П Г, Р П Г.
Hey, let's go to the gas station and defend this maybe. Maybe the gas station.
Одне Р П Г пішло.
We're gonna get slaughtered in the apartment. <laughs> Or we can try, let's go, let's go. <laughs>
Там іще один живий є. Вот він, вот він. Не побачив.
Yeah.
Та скільки тобі треба, слухай. Є. Готовченко. Ще їде якийсь. УАЗик приїхав. Йо-майо, оце я попав. Оце я попав, пацани, оце я попав. Опа. Ну, я таки відчував. Ну, <laughs> він залагав, звісно, що. Сподіваюсь, буде good. Good, good, good. Мінус. Добряк. Непогано. Думав, що промо...
Under attack at Point Nebraska.
Капець.
Hey, watch out, I just get uh, shot down by uh, enemy little bird armed close to power station.
Тут у нас атака конкретно пішла. Ой-ой-ой. Опа. Бредлі мінус уже наша. Ой-ой-ой.
Stations.
The north of tree line.
Alpha Maine. We are under attack at Point Oregon.
Copy that.
Out.
Uh, Yui, can you pick me up from the roof? I'm stuck here.
Alpha Maine to all stations.
Yui, to the left of you, to the left, yeah, help me.
Friendly forces are under attack at Point Montana. Out.
Мені дуже цікаво, в голову утримується як, нормально?
They are coming uh, west, northwest from the second radio tower across the airfield. They're right at the corner in that bush area. Several enemies.
Oh, perfect, man.
Хорошо, мінус. Тут всі такі тактикульчики. Вон ще один біжить. Забрав, забрав. Всі такі тактикульчики бігають, слухай, з цими глушниками, блін. Куда тобі там?
Блін, я тільки що побачив, по-моєму, як перепригнув один із ворогів.
Out Main to all stations. We've seized the enemy C O P at Point Iowa.
Так точно.
Out.
Опа! Ах ти жулік.
Ах ти ж гад, ах ти ж гад. Попав.